Показую ремонт клапана з цього. Е, Цей зливний клапан, він там довго пояснювати. Хто в темі, той буде знати. Е, Далі ремонт гідроциліндра. Вся повністю чистка, все забите було. Ремонт гідроциліндра. Е, От тут думав, що тріщина, але я попереднє відео знімав, але повторно розбирав. Просто розібрати, ну, ну, дуже часу зайняло. Далі ремонт. Е, тут стоїть гідроциліндр, і ось це все розбиралося там, де цей, е, е, де поршень ходить. Е, Цей повністю розбиралося до цього, чистка повністю все закоксовано, і там повністю цей. Е, Ось такий ремонт, сложний ремонт це. Дуже багато нюансів виповзло в ці. Бачите, як зараз все в розобраному стані, бо ну, просто нереально. Я вже раз зібрав, думав, все, буде вже працювати, те зробив, все. Вода все, те все зробив, знов вода десь йде і все. Поки не в розобраному стані, бачите, навіть як стоїть концевики всі, ну, <laughs> молоточок, так і дерев'яна ручка, там все, щоб воно запрацювало в розобраному стані, бо воно так не запрацює. Там всюди штучки не поставляєте, не поставите цю кришку, воно все не працює. Через то дуже багато нюансів було, щоб його запустити і щоб відремонтувати. Все намажено, де повзунки ці ходять, все е, змазано е, такою біленькою, ось мене показую, французька смазка, все помазано. Все і має тепер працювати. Ну, зараз будемо збирати до кінця вже і пробувати запускати, бо я вже протестував, ошибки не було, бо вискочила спочатку нуль один, перша ошибка. Е, все зробив, потім шоста ошибка, давай, откуда вода, вроді мало йти вже, вода свище, ага. Давай розбирати, бо цей клапан був неісправний, заклинивший клапан. Я розбирав його все, але резинки всі, сальники поміняв, бо це пружинки вичистив все, може чи мусор попав, чи не знаю. Бо все зібрав, намастив і все стало працювати.